Все більше хмельничан у пошуках роботи, адже військові дії в Україні збільшують безробіття, що стає великою проблемою. Але існують нові можливості для тих, хто шукає собі мінімалку. Хмельницький обласний центр зайнятості спільно з місцевими підприємцями розпочав незвичну ініціативу.
Під час військового стану виникла така один із видів таких громадських робіт, як суспільно-корисні роботи. Служба зайнятості завжди займалася суспільно, не суспільно-корисними, а громадськими роботи. Це один із видів активної підтримки працевлаштування безробітних громадян. Але ж під час військового стану виникли додаткові види робіт, які необхідно виконувати для підтримання оборони країни.
Суспільно-громадські роботи полягають у різних видах діяльності. Один з них – плетіння маскувальних сіток. Безробітні, які мають такі навички, можуть використовувати їх для заробітку. Виготовляються сітки різної форми та розміру, які потім знаходять застосування на передовій.
От якраз одним із видів громадських робіт є плетіння сіток. Зараз до плетіння сіток у нас залучені більше п'ятдесяти осіб. Там дуже активно цим користуються в Кам'янець-Подільському районі, Китайгородська територіальна громада, Кам'янець-Подільському також плетуть сітки, і ми фінансуємо такі роботи в обсязі сто відсотків.
Алгоритм дій зі сторони центру зайнятості полягає у тому, щоб знайти роботодавця, який надає всі умови для роботи та потрібні матеріали для неї.
Громадські роботи можуть або суспільно корисні роботи можуть організовуватися не на, не на довгий час, до трьох місяців. Розмір заробітної плати, який виплачується люди, не повинен бути менший, ніж мінімальна заробітна плата. Це шість тисяч сімсот гривень. Ну і там вже в залежності від відпрацьованого часу.
Ця ініціатива демонструє, що креативність і підприємницький дух можуть допомогти людям виходити з складних життєвих ситуацій, а безробітні із найпростішими навичками можуть вже за кілька годин приступати до нової роботи. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».